На півночі нашої оборони проти російського окупанта на Куп'янському напрямку низку атак було відбито українськими захисниками в напрямку Синьківки без просувань ворога. Натомість, на жаль, команда Deep State відзначала, що були часткові просування у росіян, зрештою, як і наші контратаки, тобто були от таким чином за останній час видозмінена ситуація в районі Ягідного. Що тут зараз стається, можна окреслити хіба що таким собі фактором зустрічних боїв, тому що, бачите, маємо успіхи, як і ми, мають успіхи такі росіяни, тобто тут дуже така інтенсивно напружена ситуація, але помітно, що окупанти поспішають загалом на всьому Куп'янсько-Лиманському напрямку. До чого поспішають? Ось тут велике питання. Вони поспішають настільки, що роблять величезні, величезні дурниці. Зокрема, одну із таких дурниць та ж команда аналітиків Deep State продемонструвала в районі Діброви, це Лиманський напрямок, от воно Кремінна Діброва, в північніше Серебрянського лісництва. Два відео буде з цього напрямку. Отже, перше відео, воно просто фантастичний поспіх, ідіотизм, я не знаю, відсутність комунікації чи будь-чого іншого, будь-чого взагалі логічно, свідомого, я не знаю, як ще це можна окреслити, продемонструвала. Отже, відео від Deep State показує, як росіяни атакували, друзі, свої ж позиції. Саме тому я і кажу про те, що якийсь певний поспіх на Лимано-Куп'янському напрямку окупанти демонструють. Отже, що зазняла українська аеророзвідка на цих позиціях? Тут не супер все видно, але, ну, як запевняють аналітики Deep State, це обстріл російського танку російських же позицій через якийсь брак комунікації, через дезінформацію, не знаю, чи ще через щось, от відбувся такий обстріл. Наша аеророзвідка, розвідники, які сиділи і спостерігали за всім цим, вони були реально в шоці від того, що відбувається. Ну, то уявіть собі, коли ти бачиш, що російський танк гатить по російських же позиціях. Там були і 200-ті, там були і 300-ті окупанти. Мало того, це не просто танк відпрацював по власній позиції, згодом піхота почала штурмувати позиції піхоти, яка там уже до цього була розібрана своїм же танком. Ну, тобто, щось таке вкрай кардинально, що виходить взагалі за межі здорового глузду та розуміння, відбулося за останній час тут якраз на Лиманському напрямку в районі Діброви. Окупанти дуже і дуже сильно поспішають досягнути якихось успіхів тут. Наразі максимальний успіх, якого вони мали, це трішечки північно-західніше в районі Тернів, просування, ну от власне по цих двох напрямках удару, які ми спостерігаємо як стрілочки на мапі Deep State. Власне, тут же на Лиманському напрямку 63-я бригада так само поділилася із нами, а відтак і аналітики Deep State верифікували роботу роти ударних безпілотників 63-ки. Це теж Діброва, теж ці райони. Так от, бійці 63-ї мехбригади показали ураження, ну, більш як десятка одиниць російської бронетехніки, яку за допомогою FPV-дронів насамперед мінусують наші бійці. І Що тут відбувається взагалі на цій ділянці фронту? З одного боку, я знаю точно, що з місяць, місяць-півтора, можливо, тому тут були спроби прориву позицій 60-ї бригади і були часткові успіхи у росіян. З іншого боку, ось така зупинка великих російських бронеколон, знищення 10 одиниць техніки FPV-дронами, якийсь поспіх, робота якогось танку по своїх же позиціях. Це показує просто певний такий значний рівень хаотичного управління бойовими діями з боку окупантів. Так, не сказати, що у нас тут все ідеально і все гаразд, тому що з тією ж втратою в районі Тернів позиції 60-ї бригади, ну тут не скажеш точно, що все гаразд, у нас там були, на жаль, і втрати особового складу, і полон певних наших бійців, але загалом, ну, от ми можемо розуміти, що якась нервозність на цьому напрямку присутня. Так само нервозність, можливо, пов'язана із неможливістю прориву до річки Оскіл. Я зараз нагадаю, перейдімо назад, повернімося на карту. Я нагадаю, який першочерговий був план окупантів по усьому цьому напрямку Куп'янсько-Лиманському. Тому що, починаючи від Куп'янська, продовжуючи річкою Оскіл, котра далі вливається до річки Сіверський Донець, в окупантів була така ідея, перспектива заволодіти повністю ось цією ділянкою території, і на неї було покладено чимало ресурсів, і чимало ресурсів продовжує покладатися для того, щоб ось такий трикутник, ну він умовний трикутник, так, щоб ним оволодіти. Але по факту за час великого російського наступу фактично ніяких значних здобутків росіянам не вийшло здійснити, не вийшло нічого такого здобути. Максимум просування в межах лінії бойового зіткнення плюс-мінус 2,5-3 кілометри, взяття певних опорних пунктів на передовій лінії, на лінії бойового зіткнення, але нічого більше тут на Лимано-Куп'янському напрямку немає. Чи може бути? Може, не виключений такий варіант, але те, що ми бачимо ось певну кризу управління і її поспіх, ну це вселяє певну надію в те, що окупант такими поспішними і неправильними вчинками та діями може призвести до дурниць насамперед зі свого боку. В районі Бахмуту теж були просування, до речі, раніше верифіковані командою Deep State у районі Богданівки, на північ від Богданівки, напрямку Григорівки. Ось в цьому напрямку, ви бачите, це було просування у росіян. Натомість дещо південніше були успішні контратаки та зрізання виступів з боку наших захисників від Калинівки в бік Богданівки. Тобто тут так само бої перевелися більш на такий зустрічний характер з активною обороною. Що таке означає активна оборона від наших військ? Це коли принагідно бійці переходять у контратаку. Власне, така активна оборона була застосована на захід від Хромового буквально минулої доби, коли наші бійці відбили до 4 позицій, як відмовляється на том від як Як повідомляється, даруйте. Натомість в районі Богданівки буквально минулої доби були, на жаль, часткові успіхи в окупантів. Така змінність позицій демонструє те, що, хоча тут і пекельно, складно, направду, тримати позиції, але, по суті, теж прориву до головного населеного пункту, до базового населеного пункту на цьому напрямку, тобто до Часового Яру, в окупантів не відбувається. Це черговий такий собі неуспіх великого російського наступу. В той же час так само і на Кліщах, тобто в районі населеного пункту Кліщіївка, відбувається активна оборона наших позицій, і окупанти досі не змогли ні оволодіти населеним пунктом, ні тим паче оволодіти висотами на захід від цього населеного пункту для того, щоб створити нам тут чималі проблеми. Але це в глобальному сенсі. Але такі тактичні проблеми, звісно, що створюються, виклики створюються, тиск є.